Ставити до цього три гривні буде маршрут.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче. По три рубля це... Три рубля, ще три рубля, і от тобі, короче, буханка хліба. Як це, типу, три рубля? Я що, серйозно по три рубля? Да. Да? Гандони вони, короче, гандони.
А якщо е, на тролейбуси будеш пересаджуватися, бо по півтори гривні на тролейбус.
Короче, у мене он мій тролейбус. Every day, every night. І все. Це вже коли впадло, то там можу, да, сісти, типу, в тролейбус. А якщо... Скільки тролейбус був?
Півтори гривні.
Та хай собі буде. Вообще могли б зробити не, пі- не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов, чик, оплатив, що. Він собі потім воділа прийшов, там заправився, йому записали, коротше, що дньовку, і, ну, було б все шикарно. Так само в маршрутку зайшов, кончика, да, чи, ну, якийсь прикол, нашу людей. І так, в країні така зараз ситуація, що в людей, навіть в мене, не повірите, мене, мене, мене нема навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки хожу собі, он, двіжую, от, то есть, які нахуй чотири рубля?
Ну, а те, що курс долара такий великий, як ти ставишся до цього?
Це мерзость, це реально мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну, розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар?
двадцять шість.
Два. Да? Ебать, я багато. Тихенько, це я виріжу. Ге, я шучу. Ну, от двадцять шість доларів, то вони...
Ну, зрозуміло.
Вони реально, короче... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отакий кирпич, зайде в облраду, скаже, ти що, сука, охуєв чи що?
Положить от
І бахне його цією сумкою, бо...
До Путіна в двері постукається смерть з косою, і за всі його гріхи він буде відповідати.
І скаже, нахуй така жизнь.
Як на твою думку?
Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО і будемо стояти за свою країну доти,
І будемо вставляти ті пиздоті. Отак.
доки останній дух не впаде.